Сьогодні в нас OG серед лоферів, але не простий. Це Dr. Martens Adrian Bex Black Smooth. Класика в стилі, нічого не пояснюю, просто шик. Пенні лофери з китицями, наче з вінтажного лукбуку британських студентів. Тільки тут підошва, як у бедбоя з 90-х. Чорна гладенька шкіра блищить, але не дешево. Китички чітко вирізані без зайвих сюсюкань. А підошва — це прям Bex, вища, об'ємніша, з жовтою прошивкою, щоб всі знали, хто тут Мартінс. Smooth leather значить, носити треба з любов'ю і трохи доглядати, але за це отримуєш преміальний вигляд і комфорт. Bex платформа додає висоти, але без втрати стабільності. Підошва не важка, всередині м'яко, а п'ята не натирає. Що ще треба? Це унісекс модель, ідеальна під ділові штани, під спідницю в плісе або навіть з укороченим костюмом. Можеш гратися зі шкарпетками від базових до crazy візерунків. Все працює. В них є щось від британського панку та щось від академічного стрітстайлу. Цю пару можна знайти в Monoad, там завжди є щось для поціновувачів взуття з характером. І головне, розмірів поки що вдосталь, тож не прогав.